Давайте з вами поговоримо про паразитів та про те, як вони в нашому організмі функціонують, і що вони люблять, і чого вони не люблять. Паразити відрізняються від інших бактерій, навіть вірусів, грибків, тим, що вони щось беруть, але нічого не дають нашому організму. І вони борються за виживання, борються з нашим імунітетом, тому що так і як вони борються? Вони забирають цинк, вони можуть забирати вітамін D для того, щоб жити довше, а імунітет наш був слабшим. Що я вам рекомендую? І це не я рекомендую, це світові вчені рекомендують, що півроку проходити антипаразитарну чистку, і краще природними способами, ніж купувати в аптеці. Бо в аптеках додають багато такої хімії, яка вбиває і паразитів, і ваш імунітет, і ще й мікрофлору. Чорний горіх, настоянка чорного горіху, багато де можна купити, продається. Тут у нас зелений горіх, гвоздика, полин. Я би ще додав би чеснок, я би ще додав би сімечки, не жарені, а сушені сімки, тикви, та можна куркуму з чорним перцем. В кожний виробник цих настоянок він радить дози, тому що у них тут є дозування, у них є певна концентрація, і тому ви зможете прочитати дозування. Якщо ви перший раз робите антипаразитарну чистку, робіть її 1,5 місяці. Почекайте потім тижня-два і знову зробіть на місяць-півтора. І так робіть щопівроку. В цивілізованих країнах не дають страхування без того, щоб не пройти антипаразитарну чистку. Як ми вживаємо чеснок? Чеснок ми вживаємо цілими шматками натощак, просто отак от взяли. Можете ввечері перед сном отак от взяли, опа, злопали і запили водою. Запили водою. Краще під час антипаразитарної чистки не їсти цукру, не їсти солодкого нічого. І молока, не пийте молока. Куркуму можете брати одну чайну ложечку також натощак зранку хлоп, чеснок, чорний горіх обов'язково, полин, гвоздика, ще гриб лисичка сушений при низьких температурах також буде добре. Чому комплексно, я кажу, це треба робити? Тому що в нашому організмі може бути до 300 тисяч видів паразитів. Це і грибки, і бактерії, і віруси, і ті самі черві, яких ви так боїтесь. Так от, чеснок діє там на 4 види паразитів, чорний горіх на багато, куркума на певну кількість. Гвоздика вбиває яйця лічинок паразитів. І це круто. Тому комплексно, тільки комплексно проходіть цю антипаразитарку кожні півроку. Ви побачите результати. А можете ще скачати легкий спосіб відновити здоров'я та схуднути за лінком в описі до цього каналу. Будьте здорові!